Стім прибрав сотні вісімнадцять плюс ігор з платформи. Це сталося після оновлення правил, в яких повідомили про заборону контенту, що може порушувати правила та стандарти, встановлені платіжними процесорами Steam і пов'язаними з ними картковими мережами та банками або інтернет-провайдерами. Зокрема, певні види контенту призначеного лише для дорослих. Чіткого пояснення стосовно того, який саме контент підпадає під цю заборону, не було. Здебільшого під удар потрапили ігри з сімейним підтекстом. Ну, знаєте, там, інцест справа сімейна і все таке. Ця ситуація може серйозно вплинути на випуск японських хентай ігор. Вони й раніше отримували відмови в розміщенні на платформи, навіть після значного цензурування і вирізання контенту. Сподіваюсь, що наступним, хто перебанить мільярд однотипних хентай ігор, буде Nintendo. Ну серйозно, ви пробували браузити їх онлайн-магазин? Це просто неможливо, нічого не знайти за стіною хентаю. А якщо серйозно, то, на мою думку, просто банити хентай ігри не ок. Зрештою, Цукіхіме чи частина франшизи Fate та купа візуальних новел від Кі – це теж місцями хентай, але й місцями шедеври. Тому, як на мене, всі хентай ігри повинні бути приховані під окремою категорією, допуск до якої буде тільки у аккаунті вісімнадцять плюс. І більше ніде, ні в пошуку, ні в рекомендаціях цього контенту не має бути. Все ж ігрові лаунчери по типу Стіму переповнені дітьми, і платформа повинна відповідально ставитись до такого контенту. Усім привіт, з вами пан Юра, приніс вам свіженьку порцію аніме новин. Сьогодні поговоримо про новеньку мангу українською, дізнаємось про цілу купу чудових аніме-анонсів, глянемо на топ японських музичних чартів та покажемо новеньку рубрику на каналі, там навіть буде олдбой. Шукайте смаколики та вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. З'явились одразу дві новини про нові рекорди тиражів манги. Кількість проданих копій манги «Проводжальниця Фрірен» перетнула межу в тридцять мільйонів примірників. Абсолютно заслужений результат, до слова, ми і не помітили, але тайтл від січня був на паузі, проте вже двадцять третього липня відновить серіалізацію в журналі Shogakukan Weekly Shonen Sunday. Всього в Японії випущено чотирнадцять танкобонів, перших чотири з яких вже можна придбати українською у видавництва «Наша ідея», що я вам і раджу. Ще одна вражаюча цифра – манга «Вбивця демонів» перетнула тираж у двісті мільйонів копій. Це просто шалена цифра. Це вже трохи більше, ніж має культовий Slam Dunk, а ще якихось п'ятдесят мільйонів і «Вбивця демонів» обжене навіть Наруто. Гадаю, результат заслужений, топовий представник сучасного батл шонену. До слова, вже на днях у Японії почнеться прокат фільму «Вбивця демонів. Замок нескінченності». В українських кінотеатрах чекаємо одинадцятого вересня з дубляжем.
Наша ідея раптово посеред місяця анонсувала гарячий тайтл «Наречена якудзи». Йошино Сомей – молода внучка якудзи, яка наче потрапила в середньовіччя, тобто в шлюб за домовленістю. Утім, здається, не все так погано. Її наречений Кірішіма – еталон, галантний, привітний, чуйний та красивий. Ну, хіба не мрія кожної дівчини? Проте Йошино відчуває, щось тут не так, і вона таки була права. Виявляється, Кірішіма Міяма – безсердечний психопат, який калічить та руйнує людське життя і оком не змигнувши. І це вже не кажучи про дивні романтичні вподобання. Кірішіма шукає не просто наречену, а ту, що зруйнує його життя. І, здається, йому пощастило. Йошино не тікатиме, підібгавши хвоста. Натомість вона все зробить красиво, закохає якудзу в себе, а потім безжально розіб'є його серце. Шикарний анонс, до слова, у відео про топ аніме дві тисячі двадцять четвертого року я згадував цей тайтл. Все ще моє guilty pleasure з минулого року. Залишилось тільки дочекатись передзамовлення. Видавництво так відкриває передзамовлення на музично-романтичну бі ель-мангу Given. Історія розповідає про мовчазного і самотнього Сато Мафую, котрий весь вільний час проводить у віддаленому куточку школи, обіймаючи гітару. Одного разу його знаходить Уенояма Ріцука, гітарист в аматорському рок-гурті. Піддавшись вмовлянням одинака, Уенояма допомагає хлопцеві замінити порвані струни. Але Мафую цього замало, він просить Ріцуку навчити його грати. В серії дев'ять томів вона закінчена, ціна за передзамовленням двісті гривень, реліз очікується у вересні. Фани Яою і Юрі одночасно будуть щасливі, бо у вересні також має вийти хлопець, який їй сподобався, не хлопець. Анонсовано аніме-адаптацію манги «Перекур за супермаркетом з тобою». Це повсякденно романтична історія про втомленого роботягу Сасакі, у якого з радощів лише привітна продавчиня та цигарка після роботи. Одного разу на перекур його запросила загадкова дівчина Таяма, звідси і бере початок їхня перекурна історія. Кажуть, що аніме вийде вже в наступному році, тож довго чекати не доведеться. Чудова новина, бо тайтл дійсно комфортний і веселий. Українською мангу видає Мальопус. Дуже раджу. А в рекламному сегменті продовжуємо розповідати про японських гостей, які цього року відвідують Summer Anime K-pop Fest дві тисячі двадцять п'ять, який відбудеться аж у двадцять одному місті України. Минулого разу це був гурт Catch Me Yesterday. Тепер на черзі ще два соло-виконавця. Юдзу Нацумі, виконавиця, яка грає на шамісені. Це традиційний японський інструмент з унікальним звучанням, що ніби оживляє сцени з аніме. Вона поєднує старовинні мелодії, сучасну поп-музику та кавери на аніме-опенінги. Юзу вже виступила в двадцяти трьох країнах, а цього літа вперше в Україні, у дванадцяти містах. Шамісен – це звук Японії, який ви точно чули в улюбленому аніме. Тепер ви почуєте його наживо, не пропустіть. Юзу виступить у наступних містах: А хто ж там другий? Японський співак Ганс повертається до України і цього року знову виступить аж у всіх містах на Summer Anime and K-pop Fest. Так, так, у всіх містах. Якщо ви ще не знаєте, хто такий Ганс, слухайте уважно. Ганс – сольний артист із Японії, він поєднує джаз, інді-поп і сучасний джей-стайл. Минулого року він залишив по собі море емоцій, зламані голоси і купу нових фанів. Він не просто виступає, він проживає кожну пісню, контакт з глядачем на сто відсотків. Він любить Україну, і це взаємно. Наприклад, минулого року він привіз величезний банер з підписами і побажаннями від своїх японських фанів, а половину свого гонорару за тур перерахував фонду, що опікується дітьми загиблих військовослужбовців. Посилання на квиточки будуть в описі, не пропустіть найгарячішу аніме-подію цього літа у вашому місті. Манга Руміко Такахаші «Мао» отримує аніме-адаптацію. Історія розповідає про школярку Наноку, яка випадково потрапляє в епоху Тайшо, де екзорцист Мао неохоче рятує її від страшних щелеп місцевого йокая. Коли Нанока повертається в теперішнє, то виявляє, що має нові неймовірні здібності. Дівчина вирішує повернутись в минуле, аби зрозуміти, що ж тут відбувається. Проте замість пошуку відповідей вона влазить в розслідування серії жахливих вбивств. Пізніше дівчина дізнається, що Мао та його меч прокляті демоном котом на ім'я Бьокі. Якщо хтось, окрім Мао, спробує орудувати цим мечем, він приречений. Але коли життя Мао опиняється в небезпеці, Нанака бере до рук меча і замахується. В цьому анонсі шикарно все. Чергова робота неймовірної Руміко Такахаші, та сама авторка Ранми одна друга, Нестерпних прибульців та Інуяші. Цікавий сюжет, красива анімація, ще й вихід не за горами в дві тисячі двадцять шостому. Будемо чекати більше деталей. Якщо вам подобається цей випуск новин, то будемо раді вашому лайку, коментарю та підписці. Вам не складно, нам приємно. Ну і не забувайте про наш телеграм-канал, свіженькі новини, анонси, огляди, рецензії та ще багато цікавого. Посилання в описі.
すみません。髪のセットに手こずって。撮影は明日って言ったろ。あ、そうでした。三つ葉羽取ってきます。先輩、しっかりして。
Бачимо, що рубрика «Украніме Ютуб» вам сподобалась, тож вирішили вести ще одну нову рубрику «Топ-від». Тут ми стукаємо до різних цікавих людей, просимо в них поділитись своїм топом аніме чи манги, а потім ділимось цим топом з вами. Сьогодні своєю підбіркою улюблених аніме з нами поділився старий друг каналу Олдбой. А якщо ви не знаєте, чому це Олдбой наш старий друг, то посилання на відео про історію каналу MangUA уже на екрані. Далі цитата з Олдбоя. Босоногий Ген. Пам'ятаю, мені було десь п'ять років, я гуляв на вулиці, а по телевізору почали показувати якийсь мульт. Мама не знала, що це, тож гукнула мене з вікна, чи не бажаю я подивитись. Я, звісно ж, погодився, і ми з нею разом почали його дивитись. В кінці обоє плакали просто як не в себе. Це, мабуть, був перший потужний емоційний епізод, який мені подарував кінематограф чи мультиплікація. Настільки, що я пам'ятаю його досі.
Могила світлячків. Босоногий Ген так відклався в мене в підсвідомості, що навіть десь років через п'ятнадцять після того я згадав про нього і вирішив віднайти. Назву я не пам'ятав, тож пішов в Google і почав описувати частини сюжету, які пам'ятав, а це було небагато. Я навіть не пам'ятав, що то було саме аніме, тому шукав мультфільми про хлопчика, його сестричку і війну. Згодом я відшукав босоногого Гена і передивився його, але перед цим, як ви зрозуміли, я натрапив на могилу світлячків. І хоча я бачив його всього раз, емоції, які тоді відчув, пам'ятаю досі. Мій сусід Тоторо. Ну, це моє улюблене аніме. Коли мова йде про позитивні емоції, як на мене, це найкращий синонім доброти, дитячої безтурботності і всього хорошого та чарівного, що є в світі. Як на мене, найкраща робота Міядзакі. Гелсінг. З цього аніме почалась моя арка шанувальника японської мультиплікації. Хоч я і дивився до того Sailor Moon, Трансформерів чи Покемонів по телевізору, а також був якийсь на У Т один серіал про пілотів мехів, який мені так і не вдалося віднайти, все ж це були для мене просто мультики. Але десь у віці дванадцять-тринадцять років мій друг, який був років на п'ять від мене старший, сказав, що він тепер є учасником аніме-клубу. Пояснив, що таке аніме, і застеріг, що дивитись його можна тільки з субтитрами і в жодному разі не з озвучкою. Сноб. Тоді він мені приніс серіал про Гелсінга. Неймовірно крута штука, хоч і, як виявилось, половина його була взагалі не по манзі. Я ж прокайфував від початку до кінця. Євангеліон. Це один з майлстоунів, які мені на шляху по засвоєнню аніме-класики рекомендували подивитись всі. Надзвичайно потужні емоції та глибина. Я досі раз в кілька років передивляюсь його та продовження переосмислення, які потім виходили. Берсерк. Не знаю, чи це через стиль малювання, але все ж перша екранізація Берсерку, як і його саундтрек, в моєму серці назавжди. Надзвичайно шкода, що тоді була відзнята тільки арка Золотого віку. Безумовний шедевр. Тому дуже шкода, що такий короткий. Звісно ж, я говорю саме про екранізацію. І останнє, хоч не по значенню, ельфійська пісня. Десь у віці сімнадцяти років, коли я вже був дуже активним шанувальником аніме, один з моїх тодішніх друзів, з якими ми грали в Lineage два, запитав, чи я вже бачив ельфійську пісню. Коли ж я відповів, що ні, він неймовірно загорівся ідеєю показати мені це аніме. Друг про нього так емоційно і яскраво розповідав в той вечір, що я не дочекався нашої наступної зустрічі, а в ту ж ніч запоєм подивився весь серіал до ранку. Коли я розповів про це другові, той навіть трішки образився, бо хотів розділити цей досвід зі мною. Ось таким ностальгічним виявився список улюблених аніме Олдбоя. До слова про ностальгію. На каналі лежить подкаст, де ми з Олдбоєм лампово обговорили старенькі аніме і не тільки. Раджу послухати, там цікаво. Ну і обов'язково діліться в коментарях враженнями щодо рубрики, чи подобається, чи хотіли б ще. Три треки гурту Creepy Nuts посіли перших три місця в японських музичних чартах. Ви здивовані? Бо я зовсім ні, адже треки відпад. Перше місце зайняв свіженький опенінг «Поклику ночі», тобто трек «Міраж». Друге та третє місце посіли опенінги аніме «Дандадан» та «Магія і м'язи» відповідно. Всі ці треки займали лідируючі місця в світових чартах, бо звучать вони шикарно, навіть без прив'язки до аніме.
Схоже, музичний шлях хлопців тільки починається, тож побажаємо їм наснаги, чекаємо нових крутих треків. А як вам творчість Creepy Nuts? Слухайте інші їх пісні, окрім оупенінгів? Ну і наостанок наша улюблена рубрика кумедних новин. В Японії запустили сервіс «Бабусі на прокат». Новий додаток «Окей Обачан» дозволяє сконтактувати з бабусями з вашого району, аби вони допомогли прибрати в домі, приготувати обід, прослідкувати за дітьми або просто дати корисну пораду. В сервісі доступні вже понад сотня бабусь віком від шістдесяти до дев'яноста чотирьох років. Ціна послуги три тисячі триста єн, це приблизно вісімсот гривень за годину, плюс оплата проїзду. Ну що ж, подальший сюжет манги «Дівчина на прокат» тепер зрозумілий. А тепер швидкі новини. Людина-бензопила Резе Арка офіційно в українських кінотеатрах. Sony Pictures повідомила, що прокат фільму стартує двадцять дев'ятого жовтня, з чим я вас і вітаю. Скоріше за все, фільм буде з українським дубляжем, але це не точно. Netflix оголосив про live-action адаптацію Solo Leveling. Головну роль зіграє актор Пьон Усок. Вибачте, якщо я якось не так прочитав ім'я. Дата релізу поки невідома, навіть цікаво глянути, що з того вийде. Манга Кайджу номер вісім завершилась. Фінальний розділ можна прочитати англійською на сайті Manga Plus. Трансляція другого сезону аніме почалась тільки дев'ятнадцятого липня. Оригінальне повнометражне аніме Kill Tube вийде в дві тисячі двадцять шостому. Сюжет розгортається в ізольованій від світу Японії, де люди розділені на сім класів від народження до кінця життя. Піднятись можна лише зі збільшенням кількості фоловерів на особистих сторінках. Одного дня на платформі KillTube з'являється Мусаші, який разом з продюсером Кікучіро та винахідником Леонардо піднімається на вершину рейтингів. Проте, очевидно, що за цією системою рангів стоїть щось лихе та несправедливе. Slice of Life манга «Життя в кімнаті розміром в один татамі» отримує аніме-адаптацію. Романтичне аніме «Людина-невидимець та його майбутня дружина» вийде вже в дві тисячі двадцять шостому році. Романтично-геймерське аніме «Давай пограємо» вийде в жовтні цього року. Сюжет розповідає про молоду розробницю ігор Сем, яка тільки нещодавно випустила нову гру. Проте один популярний стрімер розкритикував гру на своїй трансляції, а згодом виявляється, що ця неприємна особа – її новий сусід. Анонсовано науково-фантастичне аніме Snowball Earth, реліз якого запланований на наступний рік. Аніме про запрацьовану художницю «Мангака на робочому місці» вийде в жовтні цього року. Історія розповість про молоду мангаку Футамі, яка тільки-тільки почала публікувати свою першу шоджо історію. Проте від перепрацювання порушує дедлайни та починає сходити з розуму. Типова мангака. Анонсована аніме-адаптація манги Fate Rewinder. Сюжет розповідає про чотирнадцятирічного хлопця Хроно, який є членом підрозділу поліції космічного часу під назвою Rewind. Їх завдання постійно повертатись у часі та рятувати людей від смерті, використовуючи знання з теперішнього. До слова, анімацією займається студія Bones. Другий сезон аніме «Компанія Магії Люм'єр» вийде в двадцять шостому році. Аніме «Романтичні пригоди плюс сайз» вийде в жовтні цього року. Аніме про прибирання «Вимити тут все» вийде в дві тисячі двадцять шостому.
Дякую всім тим, хто додивився це відео до самісінького кінця. Якщо вам сподобались ці аніме новини, ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео у вашому аніме-чатику та підписуйтесь на YouTube та телеграм-канали. Надзвичайна подяка ось цим чудовим людям за фінансову підтримку каналу. Якщо ви ще не бачили відео про історію YouTube каналу MangUA, то посилання уже на екрані. Цілую в носика, няу-няу. Пані Милася хоче бавитись з пані Нікс та пані Тоф, але киці не спішать приступати до ігор, де їх хвости будуть тягані, а боки покусані.